Пані Інеса вже десять років працює бібліотекарем, а у вільний час створює ось такі оригінальні обереги. Вона неодноразово брала участь у виставках народного мистецтва, але власної ще не мала. Пані Інеса створює як портретні ляльки, які вже мають свого володаря, так і звичайні, які можуть придбати всі охочі. Підготовка виставки тривала півроку, і за цей час, як зізнається майстриня, кожна лялька стала для неї улюбленою.
Вони для мене всі важливі. У мене немає ніко, ну, таких особливих центральних немає. Вони всі мені дорогі, і кожна по-своєму, у кожної свій характер, у кожна по-своєму чимось цікава, якісь пам'ятки про них. Яка складно не хотіла одіватися. От, наприклад, у мене ось ця лялечка. Чотири місяці я не могла на неї одіти костюм, поки мені не принесли тканину, і от вона захотіла бути ось такою.
На відміну від фабричних іграшок, якими сьогодні заповнені вітрини магазинів, кожна лялька-оберіг має своє значення. Наприклад, ляльку-наречену дарують молодим дівчатам для привернення майбутніх чоловіків, а лялька-немовля захищає сон і здоров'я новонародженого. Кожен такий оберіг сповнений емоціями свого автора.
Більшість іграшок, котрі використовували наші бабусі, прабабусі, це були не просто іграшки, це були і обереги, це були і побажання, це були іграшки, зроблені здебільшого руками матері, бабусі, і вони несли їхню енергетику, їхнє тепло, котрі передавалися дітям і прививали їм ось ту любов до свого рідного, до свого споконвічно їм належачого.
Виставка триватиме до кінця червня. Чернівчани можуть завітати до краєзнавчого музею, аби дізнатися більше про ляльки-обереги та придбати й собі один із них. Тетяна Верещинська, Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.